Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
У Києві буде площа українських героїв. І мова не лише про перейменування міськрадою колишньої площі Льва Толстого і одноіменної станції метро. В центрі столиці планують створити цілісний простір, який нагадуватиме киянам та всім українцям про спадкоємність боротьби за незалежність. Ініціатори перетворень планують залучити до створення проєкту архітекторів, істориків, військових, волонтерів і провести громадське обговорення. Про те, яка нині одна з центральних площ Києва і плани її майбутнього перетворення в репортажі Василя Саф'янюка.
Середмістя столиці і одна з центральних розв'язок та станцій метро нині виглядає ось так. По центру постамент із м'ячем, який встановили до Євро-2012, а у підземному переході суцільна стихійна торгівля. Тут продають одяг і спідню білизну, канцелярію і побутову хімію, гаджети і квіти. А у цій ніші полюбляють спати безхатьки. Кияни обурюються такими видами.
Ранок ідеш, а тут не дуже приємно вранці так бачити це все.
Всіх киян не влаштовує. По-перше, інваліди, як вони спустяться? Ніяк. Тобто треба шукати місце, де їм спуститися. По-друге, ці стихійні ринки теж, їх треба прибирати.
42 роки ця площа носила назву російського письменника Льва Толстого. Тепер її перейменували на площу українських героїв.
Словосполучення українських героїв, воно в себе включає, по суті, всіх борців за свободу, незалежність не просто України, а українських земель від найдавніших часів до сучасності.
Тож наші герої заслуговують на гідне вшанування і порядкування території довкруг. Першими перетворення відчують пасажири метрополітену. Тут насамперед мають змінити навігацію, тисячі табличок у вагонах і сотні вказівників на станціях підземки.
Ми розпочали роботу з підготовки макетів схем, показчиків, підготовку оновлених текстів звукових оголошень, які лунатимуть у вагонах метрополітену. Ці зміни пасажири будуть бачити поступово, оскільки це займає значний об'єм часу.
Набагато більше часу потрібно для повноцінного перетворення цього місця на сучасну транспортну та пішохідну розв'язку, яка стане окрасою столиці. Ініціаторка таких змін, депутатка Київради Олеся Пинзеник, впевнена, потрібно починати із постамента по центру площі.
Я б дуже не хотіла, і я буду працювати над цим, щоб це не було тільки, знаєте, проголосували і змінили табличку, бо від цього нічого кардинально не міняється. Ми маємо прив'язати всі три компоненти: монумент, перехід, метрополітен, все має слугувати шані українських героїв, бо це найменше, що ми можемо зробити зараз для наших героїв.
До дискусії про майбутню площу українських героїв планують залучити архітекторів, істориків, військових та волонтерів і обов'язково провести громадські обговорення. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.